Ласкаво просимо на іспит на громадянство.
Willkommen zum Einbürgerungstest. Bitte setzen Sie sich.
Будь ласка, сідайте.
Як побажати успіху німецькою мовою?
How do you wish someone luck in German again? Ah ja, Rachel, drück dir mal die Daumen.
А, точно, Рейчел, я тримаю за тебе кулачки. Питання номер один.
Question one. Which values should you live by as a German?
Які цінності повинен сповідувати кожен німець?
Thou shalt grumble.
Ти повинен постійно бурчати.
Thou shalt be brutally honest.
Ти повинен бути вкрай чесним.
Thou shalt air your rooms regularly.
Ти повинен регулярно провітрювати кімнату.
Question two.
Питання номер два. У вас попереду типові німецькі вихідні.
You're going to spend a typical German weekend. First up, breakfast.
По-перше, сніданок.
Which of the following items do not belong on the cheese, sliced meat, toast bread?
Що з цього не повинно бути на столі? Сир, м'ясна нарізка, тости.
Well, it's frowned upon.
Ні, так не піде.
Much better to have some fresh bread rolls, butter, jam, coffee, muesli, yogurt, baked beans, egg, tea with milk.
Набагато краще свіжі булочки, масло, джем, кава, мюслі, йогурт, смажені боби, яйця, чай з молоком.
They don't know what they're missing.
Вони не уявляють, що втрачають. Що ви повинні робити о двадцятій п'ятнадцять у неділю?
What should you be doing at eight fifteen p m on a Sunday? Ha! Glad I revised this one.
О, добре, що я це вивчила.
Every Sunday at eight fifteen p m, I'll sit down in front of my T V to watch the German cult crime show, Tatort.
Щонеділі о двадцятій п'ятнадцять я всідатимусь перед телевізором, щоб подивитися культовий німецький серіал «Місце злочину».
Do you think they can tell that I don't actually like Tatort?
Як думаєте, вони здогадалися, що він мені не подобається?
Okay, next.
Наступне запитання.
Imagine you come to a pedestrian crossing and the red man is go.
Уявіть, ви підходите до перехрестя, світлофор червоний, навкруги жодної машини.
There's not a single car in sight.
Як ви вчините?
What do you do?
А.
A. Cross the road, or B.
Перейдете дорогу, або Б.
Wait for the green man.
Почекаєте зеленого світла. Цієї помилки я вже пропускалася.
I've made that mistake before. Even got caught by the police and had to pay a fine.
Мене навіть зловила поліція та виписала штраф. Кожен справжній німець знає, не можна нехтувати червоним світлом.
Every good German knows you do not disobey the red man.
Тепер час перевірити вашу фізичну підготовку.
So, und jetzt ist es Zeit für den körperlichen Belastungstest. Ah, the legendary German supermarket test.
Ох, цей легендарний тест у німецькому супермаркеті.
Okay, no chit-chat with the cashier, there's not gonna be much space to prep, and there's gonna be lots of people muttering behind you.
Отже, жодних балачок з касиром, нормального місця скласти продукти немає, а люди у черзі позаду вас будуть обурюватися.
Speed is the name of the game.
Головне тут швидкість.
Auf die Plätze, fertig, los!
На старт, увага, руш!
Гарного дня!
Дякую, вам теж. І останнє запитання.
Okay, last one. Turn over the page and stare at it for one minute without crying.
Перегорніть сторінку і витріщайтеся на неї більше хвилини. І не плакати.
Yes! What's this?
Що це? За неправильно позначені відповіді будуть зняті бали.
Points will be deducted for incorrectly marked answers.
Німці не ставлять галочки, лише хрестики.
The Germans don't tick.
Коли будуть результати?
When can I get the results?
Через десять тижнів?
Ten weeks.
Я люблю німецьку бюрократію.
I love German bureaucracy.